Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто у в'язанні віддає перевагу простим і швидким в'язальним прийомам, а також тих, хто сам собі <clears throat> ставить задачі, хто любить експериментувати. Прошу підтримати україномовний YouTube уподобайками і коментарями, а у мене сьогодні звіт по моїм шкарпеткам. На сьогоднішній день я вив'язала всю наявну у мене шкарпеткову пряжу. Вона у мене була стокова, в невеликих моточках, і я собі поставила <clears throat> задачу її максимально вив'язати. І маю сказати, що я досягла цілі, в мене там залишилось два невеличких, можна сказати, крихітних клубочка. В результаті всіх цих вив'язувань в мене вийшло ось під фініш мого проєкту, так би мовити, 5 пар шкарпеток. Я орієнтувалася на запит волонтерів. Самий ходовий розмір 43-44. В'язала усі шкарпетки спицями номер 2,5, самими простими спицями для шкарпеток. Використовувала для цього шкарпеткову пряжу, і, як я вже неодноразово казала в своїх попередніх відео, я до шкарпеткової пряжі додавала завжди підмот. Цього разу я також використовувала підмот. Що було, я зупинюся трішечки детальніше на кожній парі. Отак, як вони лежать зліва направо, так у мене і тривала робота. Отже, перша пара шкарпеточки в бежевих тонах. Були невеличкі моточки, які трішечки відрізнялися по кольору, але дуже близька тональність. Значить, отут ви можете побачити, до зони п'яточок у мене ішов один моточок, тут більше відтінків бежевого кольору, суто бежевого, тобто пісочний, трішечки такий, як молоко із какао, потім трішечки концентрованіший, потім такий, як кольору какао. А от у цьому моточку вже була присутня, крім відтінків бежевого, трішечки такий ще зеленавий відтіночок, як сухе сіно, я б сказала так. Значить, цю пару шкарпеточок я в'язала від пальчиків.
Як завжди я в'яжу від пальчиків, використала гачечок номер 1,5, набрала ланцюжок з 8 петель, потім з цього ланцюжка підняла по 8 петель спочатку на 2 спиці, а потім перевела це на 4 спиці. Робила прибавочки через ряд, отримала от такий от мисочок смужкового типу. Дійшла до 56 петель і далі в'язала 56 рядочків до п'яточки, п'яточку бумеранг, потім після п'яточки 10 рядочків і далі резиночка 2 на 2 і рихле закриття. Значить, тут класична шкарпеткова пряжа 420 метрів, 75% вовни, 25 синтетика, і додала бежевого кольору. Тут можна, скажімо так, по блиску оцього підмота побачити, що тут, окрім шкарпеткової пряжі, от присутня ще якась ниточка. Тут в якості підмоту я використала напівбавовну. Це розмотка магазину Candy Yarn, такого кольору пісочний, трошечки в золотавий, ой, в рожевий відтіночок, 1500 метрів одна ниточка. І шкарпеточки ці у мене важать 67 грамів. По довжині ступні йдуть на розмір 27,5 і по висоті від підошви до гори 21 см. Залишився в мене ще невеличкий моточок отакої от пряжі, яка була схожої пряжі, яка була на резиночці. Ось вона в мене тут прозвучала. І був трішечки інший моточок, в якому більше трішечки зеленавого, і теж відтінки коричневого, і трішечки інші секції. Але я зважила ці клубочки, і мені не хватало по кількості, по грамам, точно не хватило б на шкарпеточки. Тому я вирішила пустити трішечки іншу пряжу. На носочки я безпосередньо на пальчики я пустила таку, там крихітні клубочки були, де більше було коричневого. Далі віднайшла, загубився в мене серед інших клубочків фарбованого такого сливового кольору клубочок, що я фарбувала сама. І далі у мене вгору пішли ниточки бежево-коричневі кольорові гамі. Тут також у якості подмоту була напіввовна, що й у першій парі, все аналогічно першій парі. Значить, ці носочки у мене вагою 66 грамів, по ступні вони також 27,5 і по висоті резиночки 21 см. Єдине, що у мене тут не вистачило на два рядочки угорі і рядочок закриття. Тому я тут вже взяла таку бежевого кольору 100% акрилову ниточку. В неї трішечки менший метраж, трішечки товще. І з ниточкою підмота я пров'язала тут останні два рядочки. Так, далі у мене була ниточка такої зеленавого кольору секційного фарбування. Я не зовсім якби була впевнена, що вона такого метражу, як ниточка у попередніх двох парах, але я все-таки вирішила до неї додати зеленаву ниточку в якості підмоту. Зеленава ниточка, я б сказала, колір хвої сосни. 100% акрил, 1600 метрів від Акрени Плік, здається так. Але я хотіла, щоб оцей зеленавий колір у мене йшов згори, тому цю пару я почала в'язати з резиночки. Набрала гачечком номер 3 56 петельок, пров'язала резиночку 2 на 2 44 ряди, далі 10 рядочків гомілочки, далі п'яточка бумеранг і далі ступню. Не дивлячись на те, що в процесі в'язання я побачила, що ниточка все-таки, да, трішечки товстіша за класичну шкарпеткову, ну, мені довелося все-таки тут вив'язувати 54 ряди для того, щоб вийти на потрібний мені розмір. І далі я вела убавочки, формуючи смужковий мисочок. Через ряд додавала на початку і в кінці спиць і отримала ось таку от пару. Да, значить, не вистачило мені першої ниточки, я змушена була використати коричневу ниточку, був у мене невеличкий такий рудуватий, він більш в червоний віддавав фарбований клубочок, що я фарбувала в домашніх умовах, вона точно була тоньше цієї ниточки. І тому, крім зеленавого підмоту, я тут ще використала таку коричневату теж руду ниточку. Це була слонімська, 1600 метрів, 30% мериноса, і я вийшла, ну, практично на потрібний мені метраж з першою ниточкою. Так, ця пара у мене важить 91 грамів, грам 27 см по ступню, висота 23,5 см. Що каже про те, що метраж все-таки тут у першої ниточки секційного фарбування все-таки був менший. Ну, і існує така шкарпеткова пряжа, здається, в неї там 300 чи 350 метрів. Ну, оскільки пряжа стокова, тому все це якби на мій здогад. Так, наступна пара у мене базувалася на моїй фарбованій ниточці, яку я фарбувала у такий синьо-сірий колір. Вийшло так, що всередині вона гірше профарбувалася, а ззовні профарбувалася краще. І вийшло так, що такий плавний-плавний градієнт від початку і до кінця. Я вирішила вчинити таким способом, розмотати. Я розмотала навпіл, і в'язання я почала із середини, де колір ниточки, ну, приблизно однаковий. Тому можна, якщо не сильно придивлятися, вважати, що резиночка, ну, на перші ряди приблизно одинакового тону. Далі на одній шкарпетці йде затемнення ниточки, це якраз зовнішні тури намотаної ниточки були, а ця шкарпеточка трішечки світліша, це середина, яка трішечки гірше профарбувалася. Так, набирала я тут теж гачком, але я використала, здається, 3,5, бо мені та пара де зеленава видалася трошечки якби тугуватою угорі. 56 петельок, пров'язала 44 рядочки резиночкою 2 на 2, 10 рядочків гомілочки, п'яточка бумеранг. І закінчилася у мене в цій зоні моя фарбована ниточка, якої було найбільше. І тому я вже почала комбінувати. Сюди я додала більш яскраву синю ниточку, яка у мене залишилася від в'язання попередніх шкарпеточок, і блакитну. У якості підмота тут у мене звучала слонімська кольору джинс, чи якось так вона називалася, от, на усьому протязі. Вона трішечки заспокоює оцей синій, хоча він в телефоні видається дуже яскравим в житті, він просто насичений синій. Неонового такого електризованого відтінку електрик немає. І трішечки затемнила блакитну ниточку. Ця пара у мене важить 69 грамів, по ступні 27,5, висота 21 сантиметр. Ну і ця пара, треба було вив'язати все, що більш-менш було в нормальній, а не крихітній кількості. Значить, залишався у мене коричнева ниточка секційного фарбування. Залишалася руда ниточка, яку я не використала в ось цій от зеленій парі. І був у мене невеликий клубочок ще такої бежево-блакитної ниточки секційного фарбування.
Вирішила я вгору пустити природній колір. Використала тут гачечок номер 4, і ця пара мені по резиночці вгорі сподобалась найбільше. Я люблю, щоб резиночка вгорі була, скажімо так, не тугою. Далі резиночка 2 на 2, як завжди, 44 ряди, 10 рядочків гомілочки, п'яточка бумеранг. Ну і далі стандартні 56 рядочків. Теж тут закривала смужковим способом. Убавки йшли через ряд. Фактично до 16 петель. <clears throat> Ну, всі носочки, які я в'язала згори, я далі закривала голкою. Маю сказати, що мені закриття голкою менше подобається. Я вважаю, що в мене виходить пара акуратніше, якщо в'яжу від пальчиків. Ну, але тут потрібно було виходити з наявних ниточок і, скажімо так, побажань волонтерів деякі кольори розмістити доцільніше, тому в'язання в мене йшло вгори вниз. Хоча я тут розмотувала буквально в метрах пряжу, але вийшло, що на одній шкарпеточці були там поривчики, і напевно, що я від того, що накладала ниточку на ниточку пару раз, в мене вийшло так, що на цій парі я перейшла на другий колір, практично вив'язавши половину п'яточки, а тут у мене було, скажімо так, закінчене ниточки вище. І тому у мене не ідеальне, скажімо так, розташування кольорів. Ось тут на три рядочки у мене більше цієї ниточки секційного фарбування, чим на іншій парі. Ну, я думаю, теж це не принципово, оскільки шкарпеточка буде у взутті. У якості підмоту у мене на всьому протязі тут звучала напівбавовняна ниточка від Candy Yarn 1500 метрів бежевого кольору. Так, і ця п'ята пара у мене важить 68 грамів, 27,5, висота 21 см. Отакі от мої результати на сьогоднішній день. Ну, тепер уже точно на певний час у мене буде перерва в шкарпетках, <laughs> тому що я вив'язала те, що я мала і хотіла вив'язати. І тепер мені треба, скажімо так, трішечки-трішечки відпочити і перейти на інший проєкт. Ну, звичайно, що в мене в планах не один виріб. І я буду вирішувати, на чому ж я все-таки зосереджуся спочатку, з чого я почну. По мірі того, як в мене щось буде готове, я, безумовно, зніму відео і розповім. Так, що я ще хотіла сказати?
Так, оскільки тут у мене звучала фарбована ниточка і неодноразово, значить, фарбувала цю ниточку і ось цю, фарбувала цю ниточку і ось цю ось темненьку сливового кольору в домашніх умовах. Все я фарбувала барвником для вовни з магазину Валяння. Маю сказати, що це було фактично друге прання. Перше прання тоді, коли я пофарбувала і ці ниточки у пасмі я прала після фарбування, то маю сказати, що це фактично перше істинне прання виробу все-таки давало невелике забарвлення води в процесі додавання мийного засобу. І перше полоскання теж була трішечки присутня фарба у воді. Вже друге полоскання фактично воду не забарвлювало. Тому ще раз підкреслю, що барвник, там виробник не зазначений, хто саме цей барвник випускає, він фасується магазином, я так розумію, його закупили в більшому об'ємі і потім вже продавали в результаті фасовки в магазині по 5 грамів. Але маю сказати, що дуже гарне щіплення з вовною, скажімо так, дуже задоволена. Я навіть не варилась ту кількість хвилин, яка потрібна, як зазначено, щоб не діяти на волокно високими температурами і не провокувати його підвалювання, оскільки ниточка стокова і, скажімо так, вже може волокно бути пересушено і інші не зовсім гарні впливи на вовну. І тим не менше, колір, скажімо так, тримається на вовні добре. Дякую вам за перегляд. Гарного дня! Українці понад усе!